Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і в сьогоднішньому відео я буду показувати вам статистику своєї групи, всі свої угоди на фьючерсах, які я зробив за липень дві тисячі двадцять четвертого року. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Розповім вам, як торгую і скільки в мене виходить відсотків за місяць. Поїхали! Ну а перед тим, як перейти до статистики моїх угод на фьючерсах за липень дві тисячі двадцять четвертого року, я хотів би вам розказати про більш простий та пасивний спосіб заробітку на криптовалюті, який буде під силу новачкам. І покажу вам, як кожен з вас може прямо сьогодні забрати тридцять ю ес ді сі. Переходимо на криптовалютну біржу EXMO, посилання я залишаю в описі під цим відео. Далі проходимо реєстрацію і обов'язково вводимо промокод CryptoKyiv тридцять. Завдяки цьому промокоду ви отримаєте тридцять ю ес ді сі на ваш торговий рахунок після поповнення мінімум на десять доларів. Поповнити криптовалютну біржу можна звичайним способом, переказом з гаманця на гаманець або іншим способом, наприклад, з вашої картки напряму. Тепер переходимо до простого способу заробляти криптовалюту. Наприклад, ви тримаєте біткоін, ефір, там, Solana, будь-які топові криптовалюти і зберігаєте їх на криптовалютній біржі EXMO. Ви можете перейти на вкладку Earn і знайти там різні варіанти депозитів на вашу криптовалюту. Можна обрати будь-який термін від тридцяти до ста вісімдесяти днів. Ви кладете вашу криптовалюту на депозит і через цей термін отримаєте її назад разом з відсотками. А враховуючи зростання ціни на криптовалютні активи, то ваш заробіток в доларах буде набагато більшим. Таким чином, стейкати ви можете не лише криптовалюту, яка може змінюватися в ціні, такі як біткоін, ефір, Solana, Тон, Атом, а ще й криптовалюту, яка підв'язана під курс долара ю ес ді ті або ю ес ді сі. І це може зменшити ваші ризики на втрату грошей за рахунок коливання цін. Тобто ціна залишається завжди один до одного, і ви будете отримувати до дванадцяти відсотків в доларах на ваш депозит. Це чудовий спосіб безкоштовно отримати додаткову криптовалюту, поки ви чекаєте на активний рост ринку. І є криптовалюта, де ви можете отримувати до сімнадцяти з половиною відсотків за стейкінг, наприклад, монета EXMO Coin. Посилання на біржу я залишаю в описі до цього відео. Використовуйте промокод CryptoKyiv тридцять, щоб отримати тридцять ю ес ді сі безкоштовно лише за одну реєстрацію. Ну а ми переходимо до моїх угод на ф'ючерсах. І так, друзі, у мене є декілька хвилин наявності електроенергії в квартирі для того, щоб показати і зняти вам це відео, в якому я покажу, скільки мені вдалося наторгувати за липень. Взагалі, хочу сказати ще раз, що ф'ючерси – це дуже ризикована система заробітку на криптовалюту. Я не вважаю себе трейдером, я в більшості інвестор, але ф'ючерси також є однією з моїх, е, схем заробітку, тому що у мене є своя стратегія, яку я, можна сказати, розробив, враховуючи, мабуть, сотні, мабуть, навіть більше угод, які я закривав, аналізував ринок, як він працює. Я не вірю в технічний аналіз, я ніколи не малюю вам різні фігури і не вказую на те, що якщо тут намалювалась фігура там з якимись плечами, з головою, то курс піде вниз або вгору. Я вважаю це повною маячнею і непрацюючим способом І заробляють на такому лише ті, хто продають свої навчання. Це така моя позиція, яка а, показана моїм досвідом. Я торгую так, як мені зручно, у мене є своя власна стратегія, в ній орієнтовно десять таких стандартних пунктів, які я розробив і які повинні спрацьовувати для того, щоб я відкривав позицію. Про більшість цих пунктів розповідати не буду, тому що ви можете зайти в віп-групу, посилання є в описі до цього відео, і вже там дізнатися все максимально детально. Просто назову декілька. Я торгую лише е, топові альткоїни, такі як е, Ефір, Solana, Тон, е, Атом і ще деякі, деякі е, активи з великою капіталізацією. Я не торгую маленькі мемкоїни, е, там типа Pepe Coin, там ще якихось коїнів, тому що вони мають дуже велику волатильність. І в таких випадках, звісно, вам можуть розповідати, що ви можете заробити дуже багато іксів, але частіше за все всі ці ікси люди втрачають. Ми прийшли сюди заробляти, і я торгую на свої власні гроші. І повірте мені, я не хочу їх втрачати, тому і моя стратегія максимально безризикована. І так, давайте перейдемо до графіку і подивимось спочатку, що в нас було з криптовалютним ринком в липні місяці. Перед вами графік біткоїна. Зазвичай так, як ходить біткоін, так ходить і весь останній ринок. Але альткоїни в нас не дуже добре себе зараз показують, хоча все рівно вони повторюють цей рух. І так, місяць почався з того, що ми отримали достатньо велике падіння. Давайте подивимось. Падіння в нас склало, ух, майже п'ятнадцять відсотків. Це достатньо велике падіння. Зазвичай, звичайно, біткоін може впасти і на тридцять, і більше відсотків, і це є нормою для криптовалюти, а альткоїни можуть падати ще більше. Наприклад, у нас ефір, і ті еф на нього прийняли, а він десь там на дні пасеться. Хоча всі очікували, що він буде по десять тисяч доларів. Але, як ви бачите, ринок завжди показує нам наше місце, а не ми йому вказуємо, де він повинен бути. І так, да, ми отримали тут високе, глибоке падіння, але потім ми отримали такий самий великий ріст. Да? Навіть більше, тридцять відсотків, це непогано. Тобто можна сказати, що весь липень у нас було зростання, да? Більшу частину, але на початку ми впали. Хоча, якщо ми візьмемо навіть ту саму точку, де почався липень, то ми все ж таки до кінця виросли на десять відсотків. І це непогано. Навіть якби ми відкривали позиції ось тут, можна сказати, на хаях, да? І потім впали, то завдяки моїй стратегії, як воно і було. Да, я отримав спочатку мінуса, але я їх не фіксував. Я добрав криптовалюти і потім зафіксував набагато більше плюсів. І так, по графіку ми зрозуміли. До речі, трошки ви можете бачити серпня, там теж така цікава історія буде в наступному відео за статистику за серпень. Я думаю, вам сподобається. І так, липень. Давайте перейдемо до моєї таблички, і я вам зразу все покажу, не буду скривати, приховувати. Ось угоди, які були створені за липень. Давайте їх спочатку порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Лише сім угод. Чому? Тому що я не квапився робити більше угод, бо коли я тут заходив в перші позиції, да, ми сильно впали, і мені потрібно було рятувати ці позиції, вивозити їх в плюс якось. Тут також само ми півмісяця торгувалися на дні, можна сказати, і лише потім ми почали зростати і фіксувати. Тобто оцей рух ми потім вже з вами забирали. Позицій було небагато, але на них ми заробили дуже непогано. І так, давайте подивимось. Зразу ви можете бачити, що зароблено сто шістдесят відсотків до суми, на яку я входжу в позицію. Це непогано. І як ви можете бачити, що аж три позиції у мене було з усередненням. Як я працюю? Наприклад, я заходжу на сто доларів ось тут, потім воно впало, я на дні усереднююсь ще, добираю три ікса від стартової позиції, тобто ще на триста доларів. Таким чином позиція чотириста доларів, як приклад. І потім, коли вона відростає лише на десять відсотків, враховуючи плечі, то ми отримуємо вже сорок відсотків до стартової ціни, до стартової суми, тобто сто доларів. Таким чином сорок баксів ми отримаємо. Я не знаю, зрозуміли ви, як я рахую чи ні, але сто шістдесят відсотків до суми, на яку я заходжу в позицію. В чому плюс? Зазвичай у мене немає багато активних позицій, там максимум чотири, ну зазвичай дві-три позиції, і потім вони закриваються. Тобто вам не, не треба вкладати зовсім маленький бюджет для того, щоб отримувати. Тобто, якщо ви фіксуєте десять відсотків від десяти доларів, то це лише один долар. І так, ви можете тестувати стратегію, ви можете працювати по ній. До речі, в моїй віп-групі ви можете зайти, подивитися всі мої угоди, я їх також сьогодні покажу. Ви можете почитати детально стратегію і не лише слідкувати за моїми угодами і повторювати їх, а й самостійно, враховуючи цю стратегію, відкривати свої угоди і так само працювати. Тому що, як я вже впевнився, стратегія буде працювати. А давайте ми подивимося, скільки вже я працюю за цією стратегією і показую вам публічно, скільки мені вдалося заробити. І так, давайте почнемо. Ось тут було початок з десятого місяця. Тобто в нас вже дев'ять місяців пройшло. Ну, в, е, серпень це вже десятий місяць, він вже майже завершився, ось сьогодні тридцяте число. Але окей, дев'ять місяців вже я публічно показую, скільки заробляю на цій стратегії. Всі ці відео є на цьому каналі, ви можете зайти їх і подивитися. Тепер, так само ви можете бачити активи, які я тут торгував. Тон, Solana, Догі, Ата і ще раз Solana. Навіть ефір жодного разу не торгувалися. Деякі позиції у мене були в просадці дуже багато місяців. Такі як ефір, там декілька місяців ми його тримали, коли він впав після того, як і ті еф прийняли. Але все рівно ці позиції так само були закриті в плюс, враховуючи фандінг. Якщо ми подивимось сюди десь далеко, ось. Ось ця позиція, яку я тримав максимально довго, але я так само закрив її в плюс. Більшість е, людей, які повторили цю угоду, закрили позицію в мінус. Боялись, не хотіли, Зневірилися, пішли з ринку, зробили що завгодно, але позицію в плюс не закрили. Дивіться, старт позиції був третього місяця, позиція закрита була сьомого місяця. Тобто чотири місяці ця позиція була в мінусових позначках. Ви розумієте, чотири місяці. Тут заходили майже за чотири тисячі доларів. Тобто це, можна сказати, майже були хаї, але тоді був активний рост, і ми фіксували по десять відсотків. Так, от тик-тик-тик-тик-тик, нарізали, да, такими тонкими слайсами. Але коли в такому випадку ринок розвертається і ефір пішов падати, ну ми ж віримо в ринок, ми ж віримо в те, що він буде зростати. Тобто я не вірю в те, що ринок впаде кудись там на ноль і ефір буде коштувати там сто доларів. Ну, що повинно статися? Повинно статися якась максимальний запрет криптовалюти, ну і щось таке, що поламає цей ринок. В таку е, діч я не вірю, тому що ця дойна корова, вона вигідна всім, і в тому числі владі, тому що вигідно регулювати ринок, а не його блокувати. Ну, в цивілізованих странах ринок е, регулюють, а не блокують, як е, на болотах. І так, чотири місяці ця позиція була в мінусах, я її усереднював і отримав на ній так само сорок відсотків. сорок відсотків я забираю з тих позицій, які падають, я їх усереднюю. Позиції, які зростають, яких більшість, я фіксую по десять відсотків. І ви можете подивитися. Давайте я повністю вам покажу, скільки мені вдавалось заробляти. До речі, ви можете сказати, що це табличка якась фуфло, просто там сам намалював. Ні, я вам завжди в кожному відео показую вс-, саму сигнальну групу в Telegram, де я публікую це все, і там ви можете бачити всі ті самі позначки, можете брати один до одного і порівнювати. В цьому відео так само покажу, як і всіх попередніх відео, все показую, все прозоро. І, до речі, я не продаю ніяких навчань, нічого такого, тому ну, мені це не потрібно. Я просто сам роблю угоди, і ви можете їх повторювати за мною, якщо вам це цікаво. Також можете самостійно, враховуючи мою стратегію, використовувати її і торгувати. І так, поїхали. Давайте порахуємо, скільки відсотків тут було. Навіть візьму для цього калькулятор, і можна просто порахувати, мені самому навіть цікаво стало. Перший місяць наторговано сто двадцять відсотків, далі шістдесят сім, потім сто, ще сто двадцять, так, ще вісімдесят, ще сто шістдесят п'ять, так, мінус сорок, да, був один місяць у нас з мінусом, потім плюс тридцять, коли я вигрібав це все, <laughs> потім дев'яносто, плюс дев'яносто і плюс сто шістдесят. Ось така цифра у нас вісімсот дев'яносто відсотків. Тобто, можна сказати, в дев'ять разів я збільшив суму, на яку заходжу. Наприклад, якби я заходив на сто доларів, то зараз би це було дев'ятсот доларів. Це для вашого розуміння. Я заходжу на більші суми. І так, перейдемо в Telegram і подивимось всі ці угоди. І так, перед вами моя сигнальна група, в якій я публікую всі свої угоди. У нас е, липень почався з того, що я зафіксував угоду по догі, і вона показана, що закрита за тейком. Ви можете бачити ось такі позначки, е, зелену та червону. Це означає те, що дійсно моя позиція закрита на криптовалютній біржі. Тобто ви реально бачите, що я ось тут зайшов, біржа це показує, і ось тут я вийшов.
Біржа так само це показує. Далі, коли я відкриваю новий, е, нову угоду, я показую її на е, сайті TradingView, де малюю ось такий малюночок, в якому показую, куди у нас йде стоп до ліквідації і куди в нас йде тейк. Так, для гуру трейдерів я хочу сказати, що в мене стоп набагато більше, ніж тейк, тому що я його працюю до ліквідації з третім плечем. Я знаю, що в вашому е, технічному аналізі так не прийнято, але в моєму аналізі прийнято заробляти гроші, а не втрачати, як більшість трейдерів це робить. Тому ось ця е, логічна і е, структура, побудована на теорії вірогідності, працює. Ось скажіть мені, будь ласка, якщо зараз ціна сто, то де вона швидше з'явиться? На ста десяти або на двадцяти? Скоріше за все, частіше вона буде на ста десяти, да? Потрошку заходити, навіть якщо буде падати. Тому, враховуючи цю теорію вірогідності, я так і працюю, і ви можете бачити мої прибутки за дев'ять місяців, і вони набагато більші, ніж у більшості трейдерів, які використовують технічний аналіз та малюють свої чудо-фігури. І так, сигнал виглядає ось так. Я показую, що відкрив нову позицію, лонгова, з третім плечем, ось точка входу, ось тейк, десять відсотків, ось тут ліквідація. Кількість реакцій ви також можете бачити, кількість коментарів ви бачите, їх коментарів небагато, але все рівно, коли є що обсуждати, люди обговорюють. Ну, по реакціям ви можете бачити. Так само про усереднення я завжди публікую інформацію. Я показую кожну свою дію в цій групі. У мене немає сенсу вас якось там не те, що навчати. Звичайно, я відповідаю на всі питання, які у вас з'являються. Так само ви можете в чатах в нашій віп-групі задавати ваші питання і вам будуть відповідати. Але а, якогось конкретного курсу немає. Чому? Тому що тут е, ну, все на таких от власних ваших, е, на, не те, що на вашій інтуїції, але на, на вашому розумінні ринку все працює. От, наприклад, навчити вас читати, і що саме ви будете читати, буде залежати вже від вас. Або ви будете читати якісь журнали, там комікси чи ще щось, або ви будете читати якусь літературу, наприклад, по бізнесу. Це буде лише залежати від вас. Ось тут, в цій віп-групі, я можу навчити вас читати, я можу навчити вас відкривати ці позиції, враховуючи ось цю мою стратегію, вона в закріпленому повідомленні, переходите, читаєте, якщо є питання, задаєте, і ми вам допомагаємо. Ось так я і працюю. Так я відкриваю всі свої угоди, про кожну дію я завжди розповідаю в своєму ось цьому сигнальній групі. Solana так само, бач, позиція відкрита, тут позиція закрита, тут завдяки усередненню ми забрали сорок відсотків. Ну, клас, я вважаю, що це круто. Так, звісно, я ось чому у мене немає багато таких людей, які б дуже хотіли повторювати. Тому що я вам показую реальність, я вам показую реальний спосіб заробітку, нехай не дуже якихось великих фантастичних сум, але реально гроші, які можна заробляти з мінімальними ризиками.
Так, звісно, є купа людей, купа трейдерів в Інстаграм, особливо, які вам розповідають, що ви там можете заробляти тисячі іксів, тисячі відсотків, вони показують, розповідають всяку шляпу. Будь ласка, йдіть туди, вивчайте, зливайте свої гроші, потім повернетесь до мене і скажете: так, Рома, ти був прав, ця вся фігня не працює. Ось і все. Бо на цьому трейдингу, як ви звикли бачити в Інстаграм, заробляють лише ті, хто навчають. Ось і все. Чому? Тому що навчити людину – це дуже важка робота. Ви хоч колись пробували навчити когось щось робити? Це дуже важко. Але якби ці трейдери, вони дійсно заробляли хороші гроші, невже вони не могли б взяти кредит в банку або де завгодно, збільшити свій депозит і заробляти набагато-набагато більше, якщо вони показують такі фантастичні суми? Навіщо їм цей геморой з навчання сотень та тисяч людей? А я вам скажу навіщо. Тому що вони заробляють з цього набагато більше, ніж з свого трейдингу. Бо частіше за все навіть ці всі тренера по трейдингу, вони не заробляють. Тому йдуть в навчання. Головне – базікати правильні слова і забирати у дурних людей гроші. Ось і все. Тому я показую свої угоди, як я працюю, ви можете їх повторювати. Золотих гор не обіцяю, але вже дев'ять місяців, по секрету скажу, серпень також плюсовий, тобто вже десять місяців я торгую з ось такими відсотками в середньому сто відсотків в місяць. Не до депозиту, а до позиції, на яку ви входите. Звичайно, є ризики, але ну, ви можете бачити, що я вже, моя стратегія показала, що вона працює як на падіннях, так і на зростаннях. Коротше, мені подобається, чесно кажучи, і я навіть сам не очікував, що вона настільки круто буде відпрацьовувати. Мені подобається, ну, по кількості реакцій. Ви також можете бачити, що коли я відкриваю позицію, ось двадцять людей повторюють за мною. І потім, бац, позиція закрита, ще там майже тридцять реакцій. Те, що люди кажуть, так, супер, у мене теж відпрацювало. До, до речі, в коментарях люди також постійно пишуть, що да, круто, все працює, показують свої тейки і, і викладають скріншоти, як у них все спрацювало. Ну, ось, наприклад, зайдемо тут два коментаря. Ось, бач, людина пише, плюс сім відсотків до депозиту, до депозиту. Тобто чувак зайшов на більшу суму і пише, дякую за сигнал. Нічого собі, я не встиг зайти. <laughs> Буває і таке. Буває таке, що позиція закривається дуже швидко, а буває таке, що позиція може бути чотири місяці в мінусах. Буває по-різному. Як ви можете бачити, у нас тут є великі обговорення і позиції, і взагалі ринку. Ну, коротше, люди, люди спілкуються, можливо, не так багато, як в тих трейдерів, які вішають лапшу на вуха, але моя стратегія працює і мені особисто приємно за це. Я особисто, чесно кажучи, навіть пишаюсь тим, як воно відпрацьовує. І так, друзі, якщо вам цікаво працювати зі мною, повторювати мої угоди, навчитися моїй стратегії, будь ласка, долучайтеся до моєї віп-групи. Посилання на телеграм-менеджера залишаю в описі до цього відео.
Питайте, задавайте питання, він вам відповість на все, що є у віп-групі, розкаже, як це все працює, і ви зможете отримати доступ. До речі, доступ зазвичай коштує двісті доларів, але сьогодні є знижка сто п'ятдесят доларів, і доступ у вас не на місяць, не на три місяці, не на рік. Доступ у вас буде назавжди до всього, що вже є у віп-групі, і до того, що буде туди додаватися. Всі платні проекти, продукти, які будуть з'являтися на каналі CryptoKyiv, будь то якісь курси, якісь навчання, якісь нові проекти, там, не знаю, що завгодно, це буде входити до віп-групи. Починав я з пі ту пі, там були різні схеми по арбітражу криптовалюти, пі ту пі, різні способи заробітки на обміну. Потім я показував декілька інших способів заробітку, наприклад, на торгівлі з е, Китаєм. Я показував, як заробляти на партнерках, розповідав все на своєму власному доступ, до, е, досвіді. Зараз це ф'ючерси. Ви зможете отримати повний доступ до мого портфелю. Ви побачите, які криптовалюти я тримаю вдовгу, коли я що продаю, які акції я покупаю на фондовому ринку, по яким цінам, чому я їх покупаю, що я продаю, і ви повністю можете бачити мій портфель як на криптовалютному ринку, так і на фондовому ринку. Я вважаю, що це дуже круто. Ну і зазвичай у вас завжди буде доступ мені написати, чат зі мною, чат з учасниками, в групі вже більш ніж п'ятсот людей, тому заходьте, доєднуйтесь і розвивайтеся. Ще раз хочу сказати, золотих гор не обіцяю, але те, що ви отримаєте всі знання для того, щоб заробляти так само, як і я, і зможете повторювати мої угоди, це точно у вас буде. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!